Друзі, всім привіт! Слава Україні! Сьогодні ми оремо городи. Цей город у нас пів гектара. Було внесено тридцять кубів рідкого гною. І тим самим трамбували город. Зараз трошки ореться, ну, як би сказати, важко. Грудка є. Ну, самі розумієте, город трамбований, тому що раз коло разу бочка йшла, це все удобрялось. тридцять кубів на гектар приблизно. Плуг Кам'янецький три по п'ятнадцять. Якщо хто хоче обзор і що ми доробили, пишіть у коментарі, засніму вам. При такій то оранці розход солярки около десяти літрів на один гектар. На городах, на паях трошки менше виходить. Ну, у десятку вкладається трактор. Це, звісно, не М Т З. Так що зараз це актуально. Найбуде щось трошки довше ореться, але зато економно. Чомусь останнім часом YouTube не показує мої ролики у рекомендаціях, мало переглядів. Ставте, друзі, лайки, щоб більше було переглядів, тим самим буду вам знімати чаще ролики. Ось така то глибина. Не дуже глибоко виходить, кажу, тому що земля дуже укаткована. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде.